Про саму концепцію виставки. Ростислав Бортник. Прошу.
Доброго дня. В першу, в першу чергу я би хотів подякувати, що ви знайшли час і прийшли сьогодні. Я знаю, що це не дуже ідеальний час для відкриття виставки, що це п'ятниця, у вас в кожного є свої завдання чи справи. Але мене тішить, що дуже велика кількість вас прийшла сьогодні. Я думаю, навіть більше, ніж в Києві прийшло на відкритті. Це дуже важливо і тішить. Для початку я хотів би подякувати тим людям, які допомагали в цій виставці, допомагали її привезти з Києва, допомагали організувати її в Києві, допомагали на, на різних шляхах, на, різ, на різних етапах цього проєкту. Також я хотів подякувати тим людям, які, побачивши лише один мішечок... Прошу.
Дайте звітом ще.
Ні, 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 а,
Він має свій фірмовий.
я хочу подякувати тим людям, які, побачивши лише один мішечок, вони зацікавили, що в цьому щось є. Не знаючи, що в цьому мішечку, але вони побачили і сказали, що це варто показати в Тернополі. Я дуже дякую вам. Також я дуже дякую, хотів би подякувати пані Марії Годимі за те, що вона дуже інтенсивно приділила цьому увагу. І також її команда. Я не знаю тих людей, чесно, я багато не, не знаю. <laughs> Так.
З двох чоловік нормально.
Але я радий тому, що люди зацікавились, і це важливо людям. І це важливо в тій області, яка, можна сказати, не потерпала в ті часи від Голодомору, як назвав Микола Проців, що е, в тридцять других тридцять третіх роках е, Тернопільська область не було Голодомору. Але нам також не слід забувати те, що в ті е, буремні часи, чи, чи ті трагічні часи, Тернопільська область прихистила багато сімей, які змушені були втікати від того голоду, від тої трагедії. Я також хочу подякувати пану Ігору Дорошу за те, що він е, таки зміг приютити цю виставку в, е, в цій галереї. Дуже дякую вам за, е, за вашу співпрацю.
Пане Ігоре, можна вас на секундочку?
Добре, добре, я чую.
Ні, ні.
Чую. Я підтримую вас сто відсотків.
Підійдіть сюди. Та ні, тут є одна місія.
Тут ще є сюрприз є.
Сюрприз вам.
Я, мені привично з цього місця.
Добре, я тільки зроблю одну паузу, тому що коли ми готували виставку, ми хотіли б вас нагородити саме на цій виставці за сприяння мистецьких проєктів відзнакою міського голови і міської ради.
Нагороджувати потрібно автора оцього.
Прошу.
Таке вже потягнули мене.
Дякую. Якщо вам там зручно, можете сидіти.
Я бажаю успіхів
Дякую, дякую.
Ем, я не буду, також хочу побажа-, е, подякувати тернопільському голові Сергію Надалу за те, що він побачив в цій виставці цікаву річ і що він підтримував її. Ем, я також хочу подякувати моїм друзям, моїм близьким, які е, допомагали навіть вчора розгружати цю, загружати цю пшеницю, розгружати, насипати цю прибирати.
Вісім тонн.
Вісім тонн пшениці. Дякую вам всім. З вами ми ще будемо в інший спосіб, буду вам віддячувати. Ем, тепер щодо виставки. Я не буду вам розказувати про ті всі ем, трагічні тексти, ті всі імена чи це. Я не є е, знавцем цієї теми. Я є українець, навіть попри те, що я зараз на даний момент за кордоном проживаю чи працюю там, я залишаюся українцем. Це для мене є в першу чергу важливо. Я є, е, я не буду себе називати тернополянином чи бережанцем, я є українець. Це для мене важливо. І я думаю, що це в наш теперішній час має бути для кожного важливо бути українцем. Ем, я не буду вам називати ті всі постанови, це дуже такі, ви, ви зможете їх прочитати, тут до кожної купи є підписи. Я вам хочу сказати, основна ідея, яка була з виставкою, як вона зародилася, як, це, як я дійшов до цих чисел, до цього всього. Ем, мені просто, я задумався, я з цією темою я працював, коли працював над дипломною роботою, нові, нові концепти для бережан, ще я перебуваючи в Австрії. Я також для австрійської європейської публіки, чи треба було якось контекст до України, якусь історію представити. І в той момент я почав короткі етапи історії України. Звісно, історію України можна писати томи, але як передати її як найменше тексту. Я зупинився, це початок скіф, скіфи, там перша згадка про Україну, потім перше поселення, Київська Русь, Запорізька Січ, Галицько-Волинське князівство. Також був період Першої світової війни. А що основне, це цей момент, під цю кожну тему я виділяв приблизно одну сторінку. А на е, Голодомор я виділив цілих чотири сторінки, бо я вважаю, що це є дуже важливий етап в, в, в українотворенні. Це вже було десь у дві тисячі одинадцятому році. Е, тобто в цей момент я вже задумався над цим. Також я планував, е, коли я працював над дипломом, я планував е, остатню частину, третю, остатню частину цієї виставки, я розкажу вам пізніше, яка це частина. Я планував її реалізувати на той момент в Бережанах, щоб привернути тим самим увагу до провінційного міста, до проблем Бережан.
Потім був період такого роздуму над цим, але в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року, якраз повертаючись з Тернополя до Бережан, в автобусі я, це жнива, період жнив, я побачив поля по дорозі пшеничні. І я задумався якраз над цією ідеєю, над пшеницею, згадав дві тисячі одинадцятий рік і почав більше обдумувати це, приїхав додому, зразу <laughs> почав рахувати, скільки зернин в одному кілограмі. І з того моменту, можна сказати, якраз почався етап виставки. Я почав шукати інформацію, якраз вийшов на, на в серпні місяці, якраз я стикнувся з, з такою інформацією, це сьоме серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли Сталін та Каганович видали постанову про захист соціального майна. По суті, це є якраз початок Голодомору. Я, я трошки дивуюся, чому ми відзначаємо Дні пам'яті Голодомору в е, останню суботу листопада. Це мені трошки дивно, коли навіть апогей Голодомору перепадав на червень місяць тридцять третього року. Чи початок Голодомора, на мою думку, слід вважати якраз сьоме серпня тридцять другого року. Я почав працювати е, над цим і якраз стикнувся, що ця постанова в народі дістала назву «П'ять колосків». Е, по суті, це, цією постановою е, тодіш, тодішній е, комуністичний режим забороняв володіти їжею українцям. За жменьку зерна люди мог, е, могли бути посаджені на десять років з конфіскацією майна або просто розстріляні. Це є трагедії, такі речі, я, можна сказати, не вникав в це все, бо це, це дуже великий процес, це числа, це треба знатися в цьому і бути істориком. Я є архітектором за спеціальністю, але я думав, як краще подати цю інформацію, щоб люди зрозуміли її, щоб вони, не читаючи дуже довго великі тексти, великі важкі тексти, бо це не є там якісь романи чи що, це є важкі трагічні тексти, де йдеться про життя, про вбивства. Як про це все показати, щоб люди за короткий період могли збагнути трагедію, збагнути масштаби трагедії. Я як архітектор, я працюю з масштабами, мені легко, скажімо, порівняти якісь показники, для цього потрібно мати якийсь порівняльний показник. Якщо ми говоримо про епогей Голодомору, це червень тридцять третього року, за цей місяць приблизно померло вісімсот тисяч осіб. Це в хвилину помирало двадцять осіб. В одну годину тисяча сто шістдесят вісім, за добу помирало двадцять вісім тисяч осіб. Ви можете собі уявити, двадцять вісім тисяч осіб. Ну, тут у нас, ну, може, десь сто п'ятдесят є приблизно. сто тридцять сім, скажімо так.
А, але як це вам показати? Якщо двадцять вісім тисяч осіб, я вам, я, я це порахував, це є приблизно кладовище розміром три футбольних поля. От ви багато, для вас легко представити футбольне поле, майже всі знають, це є п'ятдесят на сто метрів.
Особливо дівчаткам.
<laughs> Тому от ви можете собі уявити, що в один день е, в кожному місті могло бути кладовище в розміром три футбольних поля. Це є трагедія. Е, це такий один масштаб. Далі ми говорили про числа. Е, я почав шукати інформацію, е, яка була, яке було населення України до Голодомору, яке під час Голодомору. Ці, ці, цю інформацію, я скажу чесно, дуже важко е, дістати. Тобто вона в певній мірі є в інтернеті, але коли я е, своїм товаришем з Відня Тарасом Пеняшком ми е, шукали цю інформацію, ми потім, коли я вже мав домовленість з Києвом, я представив цю інформацію, вони кажуть, що вона є не, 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 не зовсім точна. То це є показники з інтернету. Хоча вони мені надали іншу інформацію, там була розбіжність приблизно двадцять-тридцять тисяч. Ну, але все одно. Тобто, як знати всю трагедію, як знати кожного, скільки загинуло осіб? Ми цю інформацію, я думаю, ми ніколи не знаємо. Ця інформація вже, якщо є, то вона в, в архівах ка ге бе в Москві, або якщо вона була, то її вже давно спалили, щоб приховати цю всю трагедію. Але за останніми показниками, що підтвердженими показниками, в період е, тридцять другого тридцять третіх років в Україні, за даними Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України, загальна смертність в Україні у тридцять других тридцять третіх роках становила п'ять мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч триста осіб. Із загального числа з них три мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі п'ятсот осіб надсмертність в ці роки. Тобто це якраз надсмертність, це є ці люди, які померли від Голодомору. Далі із загального, е, окей, і один мільйон шістсот шість тисяч вісімсот осіб через природні показники. Це звичайна смертність там, від хвороби чи то. З, е, з урахуванням покоління, яке не народилось через геноцид, це є один мільйон тисяч, е, сто двадцять дві тисячі осіб. Тобто ненароджених один мільйон тисяч сто двадцять дві особи. Втрати населення України в тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій роки становить шість мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча триста осіб.
Ми говорили про... Ну, я не буду е, брати число е, через природні показники. Я візьму надсмертність і ненародженість. Це є п'ять мільйонів, п'ять мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч триста осіб. Ви можете собі уявити, скільки це є осіб? Я приблизно порахував, е, якщо би ці люди е, взялися в живий ланцюг, вони б створили живий кордон сучасної України. Це є протяжність п'ять тисяч кілометрів. Або це є протяжність від Харкова до Гібралтару. Це вам є масштаби цієї трагедії. От, от, оце число має вас е, спонукати, скільки це є осіб. Це, ну, у нас було в, е, під час злуки, ми бралися від Києва до Львова, це, ну, це від Києва до Львова скільки є?
Так, ситуація.
Це чотириста чи там скільки кілометрів. Але це живий кордон України. Це є п'ять тисяч кілометрів. Далі є такий показник, е, там купа є, е, в тридцять других тридцять третіх роках е, було етап розкуркулення України. Під час цього виселено з України один мільйон шістсот тисяч осіб. Ну, їх не висилали хюндаями там, чи, чи першим, чи нічними фірменними поїздами, їх висилали в товарних вагонах. Це є приблизно один мільйон шістсот тисяч, я порахував, це є приблизно тринадцять тисяч вагонів. Це якщо би був один ешелон, це би останній вагон був ще в Тернополі, а перший був би в Чопі. Це є триста, близько триста тридцять кілометрів. Можете собі уявити? Оці, оці трагедії мають нас, ми мусимо над ними задуматись, ми мусимо порівнювати це з чимось. Це ми маємо, наприклад, кажу, я вже наводив приклад футбольного поля. Ви вже маєте собі, можете уявити. Я наводив вам приклад відстані ем, між Києвом і Чопом. В такий спосіб, я думаю, нам легше осягнути ці масштаби. Тепер щодо сто шістдесят три. Я говорив вам, що, по суті, за основу моєї виставки всіх роздумів я взяв постанову Сталіна Кагановича, це за сьоме серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, яка в народі дістала назву «П'ять колосків». По суті, сто шістдесят три – це є середня кількість зернин в п'яти колосках. За цю жменьку зерна, скажімо, люди помирали. Оце є якраз ця концепція. Тому я взяв, я не хотів писати там сто шістдесят три це кількість, це.
Я намагався якраз мінімум дати інформацію, щоб ми думали над цим всім. Ми живемо в той період, коли в нас є стільки інформації, вже розжованої інформації, а є також багато фальшивої інформації, яку ми не можемо просто осягнути, чи не знаємо, чи вона є правдивою, чи неправдивою. Але ми мусимо кожен сам з собою задуматися над цим. Також по, по виставці тут вона поділена так, щоб в, щоб в людина з одного кінця чи з іншого могла побачити всі масштаби. Тобто вона за один період, це якраз цей момент, коли можна побачити візуально е, всі числа. Е, в цьому приміщенні цих дві перших купи це є тисяча дев'ятсот, це є населення України тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Там є показники, я вам не хочу, е, прочитайте, там є коротка інформація, думаю, вам буде. Там багато тут кажу, тут не є багато тексту, думаю, ви зрозумієте. Це є кількість населення України тридцять другого року. Це є кількість населення України. А, ще забув таке сказати. Ви бачите, що купи поділені, одна більша, одна менша. Більша купа – це є е, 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 українці, менша купа – це є населення України інших національностей в період того чи іншого року. Де є, де є купа одного, це є загальна кількість, бо є показники, які не поділяли, чи немає показників українців, не українців. Тобто це є в нас тридцять сьомий рік після Голодомору і тридцять дев'ятий рік. По суті, ці дві купи, вони відрі-, відрі-, в них різниця приблизно в сто тисяч осіб. Тобто, за показниками ці дві купи є сфальсифікованими. І це є в документах підтверджено, що Сталін дуже приховував цю інформацію. Далі, там, де в слідуючому приміщенні, там якраз є показники всіх жертв. З, е, зліва це є купи, е, е, які вже в тридцять третіх роках, це говорили представники німецького посольства, які вже в тридцять третіх роках казали, що приблизна кількість загиблих це є сім або десять мільйонів населення. Також там є е, е, купа з трьох частин, яка складається, де якраз показано надсмертність, показано природня смертність і ненароджених. Це якраз підтверджене е, число загиблих. Також є купа з, е, з виселеними, це мільйон шістсот тисяч, і, а також посередині є сто шістдесят три зерни. А в самому останньому залі це є е, населення України дві тисячі чотирнадцятого року. Це є сорок п'ять мільйонів осіб.
В даному приміщенні є приблизно сто дев'яносто два мільйони зернин. Тобто ми можемо говорити про кількість сто дев'яносто два мільйони українців. Якщо б не було трагедій двадцятого століття, то населення України зараз би сягало вісімдесяти чотирьох мільйонів осіб. Ці, я надію, що ви в змозі в, в, будете подивитись, прочитати інформацію. Як я вже говорив, це є перша частина. Остання частина цієї виставки полягає в тому, ви задастесь питання, я прирівняв одна зернина, одна людина, а що далі робити з цим зерном? Викинути його, згодувати худобі чи там це. Ні, моя ідея якраз була в цьому, щоб засіяти це зерно. Ем, в листопаді місяці блаженніший Святослав був з візитом у Відні, і він на недільній літургії казав, що зерно має специфічну силу. Якщо воно навіть померло, чи загинуло, чи померло, якщо його посадити, воно може прорости. От якраз це і є моя ідея, щоб засіяти це зерно і створити тим самим живий монумент кожному українцю. Але засіяти його не на полях за містами, а засіяти його якраз в містах, на клумбах, на квітниках, навіть на цій клумбі, чи, чи перед театром. В тих містах, де ми привикли, де ми не могли собі представити цього всього. Ви собі можете уявити, як оце в серпні місяці буде, чи там літом буде, вже колоски будуть. Як це буде, це, це, на мою думку, це вражаюче буде. Будуть малі діти питатися: тато, мамо, а що це? Чому тут е, росте зерно? І, і вони мусять відповідати, це буде продовження історії. Цього року і на слідуючий рік ми відзначаємо вісімдесятиріччя Голодомору в Україні. А також собі уявіть, ми, ми не мусимо кричати всім там ООН чи кому ОБСЄ, поможіть нам, у нас була трагедія. Ми в першу чергу ми мусимо самі е, шанувати наших героїв, наших е, українців, які віддали своє життя за, за комуністичного режиму. І лише після того можна говорити з іншим. Якщо європейці чи світова громадськість побачить, а, вони шанують своє покоління. Це буде більше, ніж то, що ми будемо кричати на кожному кроці. Ви собі уявіть, приїдуть якісь туристи сюди і будуть інформації, вони будуть дивуватися, а чому це тут посеред міста, чи посеред площі, чи на, на квітнику, чи клумбі росте пшениця.
І вони отримають відповідь, і вони поїдуть до себе додому і будуть розказувати, я бачив там таке, таке, вони шанують цю, цю трагедію, вони шанують своїх людей. Ми цього року в Україні буде проходити Євробачення. Ви задумайтесь, скільки приїде е, іноземних е, медіа, які будуть показувати ці всі реклами, якісь сюжети проводити, і десь, може, колись покажуть такі речі. І це буде якраз розголос того всього. Ви, кожен з вас може собі взяти мішечок, якщо хочете, можете собі вдома засіяти цих сто шістдесят три зернини.
Роздайте.
І це буде, тим самим ви віддасте шану, тим самим ви самі створите свій монумент кожному українцю. Також тут є буклети, де є графіки, якими я намагався представити ті всі числа по-іншому, тобто в графічний спосіб. Там є також детальна інформація. Візьміть це. Думаю, на цьому все.
Власне,
Я два слова.
так, так, прошу, пане Ігоре.
Якщо можна, ну, шановні друзі.